Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та М М А. Поїхали! Василь Ломаченко розповів про свої враження від свого майбутнього суперника Девіна Хейні. Пряма мова. У Девіна великий досвід у великих поєдинках. Він дуже сильний та розумний боксер. Мені подобається його стиль. Чи можна порівнювати Хейні з Майвезером? Як на мене, ні. Український напівважковаговик Олександр Гвоздик поділився своїми боксерськими планами. Пряма мова. У мене була тривала пауза у виступах. Я вважав, що зможу займатися чимось крім боксу, але це не спрацювало. Для мене поразка від Бетербієва стала хорошим досвідом. Я зробив необхідні висновки, і тепер ми побачимо інші речі в моєму виконанні. Я йду забирати свої пояси. Едді Хірн оцінив шанси екс-чемпа ufc надважкої ваги Френсіса Нгану в профбоксі. Пряма мова. Френсіс не зможе змагатися з будь-яким профібоксером із топ двадцятки. Уайлдер, Уайт чи Сора. Він не має жодних шансів проти цих хлопців, окрім жорстокого розміну та спроби нокауту. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!